Привіт, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами ознайомимося ще з однією базою даних пошуковою. Но вона трішки відрізняється. А чим відрізняється? А саме тим, що в неї ви можете шукати саме книги безкоштовно за вашою тематикою. Бачимо, що у нас відкрито початковий екран цієї бази даних. Бачимо, що це каталог книг відкритого доступу. Він налічує понад 79 тисяч наукових рецензованих книг. Друзі, ви тільки вдумайтеся, різні тематики, різні книги. І нижче у нас розписано, що це саме за база така пошукова і для чого вона. Зверніть, будь ласка, увагу, що усі послуги цієї бази безкоштовні, а всі дані у вільному доступі. Окей, вони нам пропонують дані у вільному доступі. Ну, тож, давайте перевіримо, як ця база працює. Наприклад, давайте візьмемо таку тяжолу тематику, тяжку, як гірниче обладнання. До речі, хочу зауважити, що база працює з запитами тільки на англійській мові. Тож, якщо будете з нею працювати, будь ласка, врахуйте це. Обов'язково вводіть на англійській мові через перекладач, або, якщо знаєте, прописуйте саме на англійській. І так, Mining Equipment я перевів, натискаю пошук. Так. І мені щось база почала завантажувати. О, дивіться, друзі. Вона зразу завантажила нам пошукові запити. Зараз ми більш детально переглянемо. Отже, що ми маємо? Що ми маємо? Так, перше у нас іде інтелектуальний аналіз клінічного тесту. Ні, ну це не годиться. Це якесь клінічне охорони здоров'я, це нам точно не підходить. Так, переглядаємо далі. Що у нас тут іде? Інноваційний розвиток гірничих технологій. О, це вже краще. Дивіться, 22 рік. Рік саме свіжесеньке. Досягнення обчислювального інтелекту в гірничо-видобувній промисловості. О, це вже цікаво у нас 22 рік. Так, технологія вуглецю бачимо. Ну, тобто, друзі, значить, база за тематикою видає медичних записів. Ну, далі, звісно, пішло. О, видобуток морського дна. Майнефіл.
Міжнародний симпозіум гірничодобування. Ох ти, дивіться, яка красота. Дуже цікаво, дуже цікаво. Тобто вона нам за тематикою видає. Що у нас тут? На цій панелі предмети, видавці, мови, як ми бачимо. Так, тема. Технологія, історія техніки. Бачимо гірнича техніка та інженерія. Дивіться, три джерела у нас. Ну, давайте натиснемо. Так. Гірнича техніка та інженерія. Бачимо конкретно видобуток корисних копалин у нас іде. Так. Ну, добре, добре. Ну, наприклад, давайте для прикладу візьмемо якусь одну книжку і подивимось, як нам система саме її запропонує. Отже, я хочу переглянути обчислювального інтелекту в гірничодобувній промисловості. Наприклад, мене зацікавила ця книга. Ось, зараз підгрузиться. О, нас перекинуло на сторінку. Бачимо одразу, що у нас у цій книгі, про що розповідається. URL і ключові слова у нас іде. Далі у нас ідуть автори, мова, на якій написана книга, і повний запис елементу. Бачимо, що у нас іде повний запис. Так, все у нас тут розписується. Ну, окей. Мені ця книжка сподобалася. Я хочу з нею попрацювати. Як мені її завантажити? URL, адреса завантаження бачимо. Одразу під обкладинкою. Ну, давайте я натисну цю адресу. Так, мене перекинуло на сайт. Одразу бачимо, що написано резюме, ліцензія є, тверда палітурка. Можна навіть її заказати, купити, замовити. Так, безкоштовне завантаження. Ну, давайте переглянемо. Зараз воно підгрузиться. Бо книжка дуже 324 сторінки, дуже велика книжка. Так, і дивіться, друзі, вона одразу йде у PDF форматі. Тобто всі книги, які ви можете завантажувати, у PDF форматі. Так, зараз у нас підгрузиться. Ще трішечки почекаємо.
Так, отже, майже добігає кінця індикатор. О, так, дивіться. 325 сторінок. У нас не 324, тобто в принципі, не збрехали. 325 сторінок книга у нас іде. Перевіряємо, чи дійсно так. 325, дивіться, друзі, 325, тобто все відповідає дійсності. Отже, давайте подивимося. Бачимо, що можна одразу її завантажити, цю книжку, з нею попрацювати. Так. Можна одразу завантажити, бачимо, що все відкрилося. Є зміст. Ну, все на англійській мові, звісно, написано. Можна. Є і картинки. Так, є і формули. Тобто бачимо, що все можна зі всім працювати. Усе живе, можна працювати. Окей. Дуже добре, воно підходить. Так, дуже добре, дуже добре, друзі. Так що раджу вам цю базу даних. Видавець, бачимо, що навіть у нас пропонується видавець Springer, InTech Open, шахтні преси. Бачимо видання, видавництво, яка у нас іде мова англійська або французька. Дата видачі бачимо, яка у нас по період. Бачимо. Тип публікації, розділ або книга. І бачимо, яка у нас іде тип ліцензії. Отже, давайте переглянемо, що таке розділ. Так. Так, обробні виробничі галузей. Те ж саме у нас іде. Добре, ось бачимо, так що все у нас працює. Все ми можемо завантажити. Усі книги. Так. Ну, наприклад, давайте ще задамо тематику по спорту, да? Давайте ще пропишемо спорт. Що ця база даних запропонує нам саме по спорту?
Так, зараз трошки чекаємо, вона завантажує дані. Отже, бачимо, що у нас 1242 результати показано. Медицина, спорт і тіло. Фінанси та японські жінки та спорт. Бачимо. Ось, яка у нас іде мова тут уже. Дивіться більше. Скільки у нас тут, то можемо зручно для вас на зручнішій мові обирати. Давайте подивимось, є у нас українська мова. Так, англійська, датська. Так, на жаль, немає. Не бачимо. Да, отже, друзі, база нам працює, все видає. Навіть по 40-49 один ресурс, який є. Ресурс Річард Оуен. Бачимо, що можемо по датах обирати. Так що дуже я вам раджу цю базу даних саме для ваших написання докторських, кандидатських дисертацій. Це дуже корисний ресурс за вашою тематикою, якщо ви пишете статті. Посилання на цю базу буде, як завжди, під моїм відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залучайте якомога більше підписників. Дякую за увагу. Далі буде цікавіше. До наступної зустрічі.